Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Будемо говорити далі про булінг, і є конкретні випадки, які треба розглянути, і експерт в кадрі, з яким ми і будемо піднімати цю тему. Штраф за непристойний жест. У Старокостянтинові маму хлопчика оштрафували на цілих 1700 гривень. Суд покарав жінку за неналежне виховання сина. Інцидент трапився на уроці хімії. Прямо під час виконання контрольної роботи один з учнів показав вчительці непристойний жест і не реагував на зауваження. У постанові суду зазначається, що хлопець систематично порушував дисципліну, а мама, відповідно, систематично сплачує штраф. Інший випадок булінгу стався у Львові.
Так, ще один випадок, де так само учень 6 класу вже в листуванні з однокласниками вживав нецензурну лайку, вдавався до образ, і за це його маму оштрафували на 850 гривень. Жінка провину сина абсолютно визнала, але зазначила, що її дитину на це начебто спровокували. І от ми вирішили у світлі цих подій розібратися взагалі, яке покарання загрожує батькам, чиї діти цькують інших, і чи перестануть діти булити, в тому числі інших, якщо знатимуть, що невідворотні покарання є для батьків. Все це, як і обіцяли, розберемо з експертом, з юристом громадської організації «Батьки SOS» Романом Бондаренком. Доброго ранку, пане Романе.
Романе, доброго ранку.
Давно ми з вами не зустрічалися, тому що на час повномасштабного вторгнення трішечки ці питання відійшли, але булінг же ж нікуди не подівся, і проблем в школі так і залишається багато.
Важлива тема. Роман, яка причина? Чому? Чому діти так реагують на своїх однолітків в класі? Чому діти так реагують на вчителів? Звідки булінг взявся? Чому це відбувається?
Ну, булінг така, скажімо так, я думаю, що це все-таки особливість такої людської природи. Ну, тобто людина хоче якось там досягти якогось там успіху, бути чимось кращим за інших.
Будь-якими засобами.
І ну, хтось вчиться, там працює, а хтось намагається стверджитися за рахунок інших. Ось, і крім цього, ще модель поведінки дітей доволі часто йде з родини. Якщо в родині є якесь там домашнє насильство, відповідно, дитина моделює цю ситуацію в класі і так само може бути, наприклад, агресором або жертвою, або, ну, да, так як роблять дорослі, відповідно, вона сприймається як приклад і діє так само.
Воно вважається практично нормою, так? Бо так вдома відбувається.
І я б також хотів би наголосити, що ми, коли ми говоримо про булінг, то ми говоримо не тільки про булінг дітей, тому що діти також можуть бути жертвами булінгу з боку дорослих. Тобто це може бути вчителі.
які булять дітей, і, відповідно, відповідальність статті там передбачена не тільки щодо батьків, якщо діти порушують да, за дітей, а
Відповідальність за дітей. Угу.
Угу.
також і відповідальність дорослих вчителів, які займаються булінгом малолітніх і неповнолітніх дітей, відповідно, штрафи також будуть накладатися і на вчителів в тому числі.
Давайте трішки зазначимо зараз, що штрафи справді в Україні з 2018 року існують, працюють. Це від 850 гривень до 1700 штрафу, про який ми щойно з Юрою говорили, або громадські роботи від 20 до 40 годин. Якщо повторюється проступок ще раз, то штраф збільшується вдвічі, це вже 1700, 3400 гривень, і кількість громадських робіт також збільшується від 40 до 60 годин. А чи може бути, окрім покарання фінансового для батьків і для вчителів, покарання кримінальне? Чи це вже інша форма булінгу, скажімо так?
Ну, коли ми говоримо про булінг, ми говоримо про кодекс про адміністративні правопорушення, яким передбачена адміністративна відповідальність, тобто штрафи.
Угу.
Булінг – це фізичне, психологічне, там, економічне, сексуальне насильство.
А кримінальна відповідальність – це якщо вже є якісь
А
Ну, якщо сексуальне, напевно, насильство.
тілесні ушкодження, так?
якщо будуть заподіяні, скажімо так, наслідки, передбачені кримінальним кодексом, там, тілесні ушкодження, там, легкої тяжкості, середньої, або якісь там побої, мордування, тоді може бути вже кримінальна відповідальність.
Угу.
Але також я наголошую, що і адміністративна, і кримінальна відповідальність, вона починається з 16 років.
Угу.
А кримінальна там є за особливо тяжкі, може бути і з 14. Ну, якщо вбивство, зґвалтування, або ще щось.
Зрозуміло.
Романе, от ми розпочали нашу розмову з двох конкретних випадків. Так, у Старокостянтинові суд оштрафував маму вже на 1700 гривень.
За непристойний жест, так.
Це значить, що це за непристойний жест на уроці хімії, це значить вже подвійний штраф був, так, тому що мінімальний 850. І у Львові мама так само сплатила за дитину 850 гривень, але зауважила, що дитину спровокували. Це значить, що батьки, хочеш не хочеш, сплачують ці штрафи, дитина, в принципі, може залишитися на своїх позиціях. От два конкретних випадки. Як зробити так, щоб все-таки і учні відповідали за свої вчинки, не тільки їхні батьки, навіть якщо вони неповнолітні?
Ну, теж тут з цими справами така теж є особливість, що вони кваліфіковані як невиконання батьківських обов'язків. Тобто батьки не були оштрафовані за булінг.
Угу.
Тобто там стаття 184 невиконання батьківських обов'язків. Ось, а що стосується справді, що робити, яким чином, скажімо так, щоб діти відчували це відповідальність, я думаю, що все-таки має бути якась там комплексна робота вчителів, батьків і служб у справах дітей. Тому що, ну, розумієте, коли дитина не відчуває якогось там покарання чи навпаки, скажімо так, якогось, да, ну, заохочення, можливо, в тому, щоб виправитися, то це має бути все-таки комплексні заходи, тобто це можуть бути виховні бесіди там, з батьками, психологами, соціальними працівниками.
Вседозволеність відчуває.
Тому що булінг, його не можна виправити отак, знаєте, типу, раз і прибрати. Тобто він є і він, на жаль, буде. Але ми можемо от вживати заходів, в тому числі і штрафи, в тому числі і виховні бесіди, в тому числі такі от наші зустрічі в ефірі, коли ми цю проблему обговорюємо і виносимо на загал, щоб люди бачили, що проблема є, про неї треба говорити і розголошувати, тому що є покарання за це, і ми всі робимо все можливе, щоб ця проблема, ну, випадки булінгу були меншими, зникали.
Угу. Ну, от, наприклад, на рівні сім'ї, на рівні батьків, я розумію, да, що я маю зі своєю дитиною поговорити. Є якісь загально прийняті норми, як себе поводити можна, як не можна. Ну, і от є причини, є наслідки. Якщо будеш порушувати, то, наприклад, мене можуть оштрафувати, умовно кажучи. На рівні школи це, знову ж таки, вчитель окремо має якісь виховні бесіди проводити, чи персонально з кожною дитиною, в залежності від того, як дитина себе поводить.
Ну, я більше схиляю, звичайно, до персональних бесід, і я б радив би проводити такі зустрічі, наприклад, вчитель, батьки, психолог. Тобто, щоб дитина не відчувала себе навпаки, от коли він є агресор, і тут навколо нього там сидять незнайомі дорослі, ну, скажімо так, і починає тиснути, щоб...
Угу. І всі на нього починають тиснути, так?
Зацькують його.
Да, тобто дитина із агресора стає жертвою, і, відповідно, потім вона свою цю агресію буде виплескувати на інших дітей знову.
Добре, ну, Романе, як же ж це таке розібратись? Хто з ким повинен розмовляти, хто з ким повинен налагоджувати контакт? Це важливо, тому що ви кажете, дитина може отримати моральну травму від того, що її цькують, всі на неї накинулися, а з іншого боку, якийсь вихід повинен бути, тому що батьки за мене відповідають, тому я можу все, що завгодно, а вчителі зі мною не повинні розмовляти, бо я взагалі малолітній. Ну, тільки замкнуте коло.
Ну, я б не сказав, що замкнуте коло, все-таки це тут велика роль дорослих, тому що тільки дорослі можуть припинити булінг. Діти, якби, в них немає, скажімо так, якоїсь там моделі поведінки сталої, і, ну, скажімо так, цінності ще не склалися. А от саме дорослі, вчителі, батьки, це їхня роль у цьому велика. І булінг найчастіше відбувається там, де дорослі не бачать цього, тобто не можуть проконтролювати.
От іноді ми такі затуркані буваємо, неважливо, і вчителі, у них величезна кількість роботи, і батьки так само. Ми можемо навіть не поміщати, що наша дитина, наприклад, піддається цькуванню. Можливо, є якісь ознаки.
Ну, ознак, скажімо так, їх багато, вони індивідуальні. Ну, в першу чергу, це може бути зміна поведінки.
Угу.
Тобто, от, якщо дитина була активна, раптом замкнулася, перестала їй щось цікавити.
Стала дуже.
Або не хоче йти до школи, скажімо, вранці.
Да, не хоче йти до школи, дуже часто це буває, там, в неї там починає боліти живіт, там, чи болить голова. Може бути, це якісь там психосоматичні вже реакції організму на цей же самий булінг.
Угу.
Тобто це можна помітити, це можуть помітити батьки і в тому числі можуть помітити в школі, тому що це відбувається в класі, якби вчитель бачить.
Це треба тільки помітити, бути уважним до власних дітей.
Да, це треба помічати і за перших же ознак це припиняти, тому що оці от дрібні, скажімо так, смикання, там, образи, обзивання, вони потім переростають через безкарність, і це може закінчитися і фізичними травмами в майбутньому.
Угу. Ну, хочемо зазначити, що не лише батьки, а керівництво школи також відповідає перед законом за випадки булінгу. Про це детально, друзі, ви можете зайти на сайт батькиsos.org.ua. От зараз ми вам його показуємо. І тут є головна сторінка, все про нас, про діяльність, різноманітні путівники, корисні документи, інфографіка і так далі. Все, що вас цікавить стосовно школи, вашої дитини і так далі, ви можете знайти відповіді тут або звернутися сюди, я так розумію, за допомогою в тому числі.
Так, ну і тут там є путівник школою, якби звернутися туди, і там буде...
Правильно? Угу, давайте я відкрию. Оп, бачите?
Найголовніше не замовчувати, найголовніше піднімати ці теми.
Так.
Як тільки ми починаємо замовчувати, кажемо нічого страшного, не переживай, все владнається. Нічого не владнається, все буде накопичуватися і справді, ви сказали, потім вилазити боком і в якісь фізичні травми, і, ну, а не кажучи вже моральні комплекси, якими дитина буде йти далі в дорослий світ.
Тому давайте будемо розбиратися з цими всіма питаннями, тому що вони нікуди не діваються. Проблема є, але коли ми вже в ній трішки обізнані, то набагато легше боротися з її наслідками. Дякуємо.
Мали розмову в студії з юристом громадської організації «Батьки SOS» Романом Бондаренком. Тема актуальна, я думаю, ще не один раз ми будемо її піднімати. Дякуємо, пане.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.